На Миколаївщині мати розшукує свою дитину. За словами жінки, троє чоловіків викрали дочку прямо з дому. Інцидент стався рано вранці. В одному з нальотчиків мати впізнала свого чоловіка. У міліції констатують, хоч батьки і мають однакові права на спільних дітей з чоловіком, все одно треба поговорити, бо у жінки тілесні ушкодження, а бити людину – це вже діяння протизаконне.
З цього будинку батько викрав свою дворічну дитину. За словами сусідів, рано вранці чоловік вибив у домі двері, відлупцював дружину, прямо з ліжка забрав дівчинку і поїхав геть.
Викрадачів було троє. Двоє робили свою справу у будинку, третій чекав на них у машині.
Коло двору стояло двоє, в машині сидів третій. Щось хотіли попасти, так за деревину ще так щось понтом він там робить, щось цей. І я так поняла, напевно, він жде, поки я од'їду.
Переліз через ворота. Вот, и открутил проволоку. Вот здесь был крючочек маленький, и он был закрыт, он потянул рукой, видно, и все, и дверь открыл. Вот, и вырвался, да, вырвал крючок и, и пошел в комнату.
Вирвав крючок.
Юля – матір дитини. Серед нальотчиків жінка впізнала свого чоловіка, із яким уже не живе. Саме він спершу вдарив її по голові, а потім став видирати з рук дочку. Коли зрозумів, що самому впоратися буде сутужно, покликав на допомогу товариша.
В голову меня били тогда, когда я спала. Схватившись, увидела силуэт мужчины, который выносил ребенка. Бросившись за ней бежать, меня откидывают какой-то неизвестный мне мужчина кавказской внешности. Со мной уже расправлялись и держали, и били. Бил чужой мужчина.
Юлі двадцять три роки. Після побиття вона потрапила до лікарні. Медики діагностували в жінки черепно-мозкову травму і численні гематоми.
Предварительный диагноз – закрытая черепно-мозговая травма, струс голов... сотрясение головного мозга, гематомы.
Дідусь Юлі каже, чоловік його онуки кавказець. У горах, напевно, своєрідно ставляться до жінок, тож чоловік і тут не гребував своїми звичками, бив дружину, причому навіть коли та ще була вагітною. Тоді родина жила у Харкові.
У прошлом году привезли, лицо синее, не видать, в больницу она еще брала побои. И это була вже третя справка у неї. Побої там дві у Харкові і третя в Баштанці.
Чоловік, говорить Юля, весь час забирає в неї дочку. Минулого разу жінка не бачила свою дитину півтора місяці.
Желает сделать больно мне, но в итоге я, я как я, я взрослый человек, я вижу ту психологическую травму, которую для ребенка он наносит. Ее крики невероятные ночью. Она просыпается, и пока я не включу свет, и она не увидит, что это я, она не верит.
Під час інтерв'ю несподівано зателефонував Юлин чоловік. Він сказав, що дочку не крав, а забрав, бо має на це право. А Юля, за його словами, погана матір, і він зробить усе, аби вона не бачила дівчинку.
Никто никого не бил. И я никого, никого не видел и не приводил. Понятно?
В смысле, а кто забрал ребенка вчера?
Я приехал, я приехал за своей дочерью, взял дочь и приехал домой. Ты будешь с ней видеться только в выходные дни по графику, который установит суд.
На тепер справою займаються правоохоронці. Заяву внесено до єдиного реєстру за фактом викрадення дитини. Триває перевірка і щодо побиття та незаконного проникнення в дім.
На сьогоднішній день проводиться перевірка за цією заявою, а також дається юридична оцінка діям вказаних осіб за фактом проникнення до житла цієї громадянки та, <clears throat> можливо, нанесення тілесних ушкоджень.
Юля на даний момент на Миколаївщині. Якщо вірити її чоловіку, то дитина в Харкові. Жінка планує повертати собі дочку через суд, щоб та не опинилася на Кавказі.